Ти можеш спати по сім годин, лягати вчасно, не пити каву після обіду, вимикати телефон перед сном. Але все одно кожен ранок зустрічає тебе однаково. Важка голова, мутна свідомість, тіло без енергії і рука, що тягнеться до чашки кави. Знайомо? А тепер уяви, десь у Японії людина теж спить ті ж сім годин, але прокидається легкою, ясною, повною сил. Як таке можливо? У чому секрет? У генах чи, може, у самому підході до сну? Сьогодні ти дізнаєшся, як японці перетворюють шість-сім годин сну на глибокий відпочинок, після якого мозок працює як годинник, а тіло відчуває оновлення. Все, що потрібно, це впровадити сім простих звичок, перевірених часом, в своє життя. Крок перший. Зроби спальню прохолодною. Більшість людей сплять у теплій кімнаті, тому що так звично. Але наш організм влаштований інакше. Щоб перейти в глибоку фазу сну, мозку потрібно знизити внутрішню температуру приблизно на два-три градуси. Дослідження в Японії показали, що середня температура в спальні вночі близько п'ятнадцяти градусів, тоді як у більшості європейців та американців двадцять і вище. Спробуй зробити спальню трохи прохолоднішою. Провітрити кімнату перед сном хоча б на одну годину, увімкнути вентилятор або просто прибрати зайву ковдру. Крок другий. Тверда поверхня замість м'якої. У Японії люди сплять на тонких матрацах, футонах, що лежать просто на татамі. Це здається жорстким, але саме така поверхня допомагає хребту залишатися прямим. Спробуй хоча б кілька ночей поспати на жорсткішому матраці. Ти відчуєш різницю. Вранці буде менше тяжкості і більше енергії. Крок третій. Ванна перед сном. Японці давно відкрили формулу, що звучить як парадокс. Нагрій тіло, щоб воно охололо. За годину-дві до сну вони приймають гарячу ванну приблизно сорок градусів. Після виходу з води температура тіла різко падає, і це дуже розслабляє. Якщо немає ванни, достатньо гарячого душу. Крок четвертий. Перестань соромитися втоми. У нас прийнято приховувати сонливість, глушити втому кавою і робити вигляд, що все під контролем. У Японії, навпаки, втому поважають. Якщо людина заснула в метро або прямо за столом, це не сором, це знак, що вона справді працювала. І таке ставлення робить людей спокійнішими. Крок п'ятий. Короткий денний сон. У Японії ніхто не зациклюється на восьми годинах сну. Там важливіше не тривалість, а якість. Люди сплять у день короткими двадцятихвилинними проміжками. І це дає потужний заряд енергії. Це допомагає мозку очиститися від інформаційного шуму, покращити концентрацію і навіть настрій. Спробуй це. Закрий очі на двадцять хвилин у день. Навіть якщо не заснеш, просто відпочинь у тиші.
Крок шостий. Вимкни екрани. Перед сном багато хто перетворює ліжко на кінотеатр. Телефон, планшет, ноутбук, постійне блакитне світіння, яке заважає виробленню мелатоніну. В Японії до цього ставляться з повагою. За годину до сну жодних екранів. Вимкни все, що шумить, і просто побудь у спокої. Сон починається не з того моменту, як закриваються очі, а з моменту, коли світ перестає вимагати твоєї уваги. Крок сьомий. Подушка, яка піклується про тіло. Ми рідко замислюємося, що подушка – це майже третина сну. Занадто м'яка подушка згинає шию, здавлює судини, викликає головний біль. Краще використовувати подушку з ортопедичними якостями. Ось і все. Ці прості кроки можуть повністю змінити твій ранок. Японці бачать у правильній техніці сну частину своєї дисципліни. Якщо ти впровадиш хоча б три з цих звичок, уже за тиждень відчуєш, як тіло повертає тобі ясність, силу і спокій. Підписуйся на Telegram-канал, де можна знайти більше подібного контенту.